Комунікаційна кампанія 1325 зміцнює країну. У час, коли країна тримає оборону, тил – це місце дії, місце, де жінки творять зміни. 2024 рік. Жінки різних історій і доль об'єдналися, щоб допомагати, підтримувати, розвивати свої громади. Так з'явилися три нові громадські організації: «Жінки Городківки», об'єднання родин ветеранок і ветеранів «Простір єднання», «Сила потоків». Ці жінки не чекають на зміни, вони створюють їх. Об'єднують родини ветеранів, підтримують переселенців, захищають права, допомагають відновленню, працюють заради безпеки громади. Для них резолюція Ради безпеки ООН 1325 – це не просто документ, це план дій, які вони втілюють щодня через реальні справи, через підтримку, лідерство і відповідальність. Їх участь – це ініціатива і відповідальність за власні рішення. Їхня сила у єдності, їхній вибір – діяти. Їхня мета – безпечні громади для кожного і кожної. Ставай частиною коаліції «Вінниччина 1325», коаліції, що підтримує впровадження резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека». Відеоролик створено в рамках комунікаційної кампанії за підтримки Українського жіночого фонду.